На весілля запросили людину, хоче зробити крутіший подарунок, який запам'ятається. Хочу порадитися з тобою, запропонувати людям ось отаку книгу. Як ти вважаєш, це саме відповідь на той запит, який мені задали?
Так.
Чим вона буде класна?
Це книжка сімейного роду. Чим класно, тим, що подружжя може зафіксувати свій родовід як з чоловічої, так і з жіночої сторони, від прапрапрабабушки, дідушки і навіть передати своїм діткам.
З чого зроблена ця книга?
Шкіра, метал, посріблення, позолота, прикрашена камінчиками Сваровських, плетіння металу і кольоровим зрізом самої книжечки.
Ну, зріз тут взагалі як окремий витвір мистецтва, да? Тому що на книзі таке зробити це не зовсім просто. Скажи вартість цієї книги.
О, я не пам'ятаю, 22,5, по-моєму.
Да, здається, так. Всередині можна розписати свій родовід, є інструкція, як це робиться.
Да, тут ось.
Да, включаючи навіть то, що можна тут вказати своїх домашніх улюбленців. Звертайтеся, якщо хочете реально зробити унікальний подарунок своїм рідним, близьким. Це, це топчик вообще.
Це буде чудовий подарунок.
Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт exclusive.com. Пишіть особисті повідомлення, коментарі. Ми гарно запакуємо вам і швидко доставимо.